Слава Ісусу Христу! Та, я вам мушу признатися, що я з великою радістю і приємністю проживаю наші випускні. Взимку ми випускаємо і влітку. І неймовірна насолода дивитися, як переплітаються сенси, емоції, думки, враження. Мені здається, що за цих кілька годин ми проживаємо ще один диплом. Настільки інтенсивна, настільки інтенсивна емоція, настільки інтенсивні відчуття, пережиття, враження, і настільки концентровані наші думки, які ми чуємо і висловлюємо тут. Я з великою приємністю вітаю наших, наших колег, друзів і наших колег з менеджменту університету. Мені так само дуже приємно бачити, Ярко, тебе тут. Я минулого дня, вчора, мав приємність бути на випускному бізнес-школи. Ще одна неймовірна емоція. І я собі думаю, що якщо хтось з вас, любі друзі, ви вже зараз набули статусу випускників, будете мати думку чи намір, щоб перервати свій статус на рік, два, три, то пам'ятайте не тільки про програми факультету суспільних наук, а в нас ще є й бізнес-школа. Маленька хвилька е, рекрутингу. Я хочу дуже подякувати е, вам за вашу працю. Я дякую команді факультету, керівникам, викладачам. Це велика праця у неймовірно складний і непростий час. Я дякую також вам, випускникам, які пройшли цю дорогу, які втримали. Університет тримається на ваш. І майбутнє цього університету тримається а, на, на вашій праці, на вашому, а, на вашому старанні, на вашому зусиллі. Я хочу сьогодні нам пригадати одну формулу та один образ. Формула давня і образ древній. Але сьогодні вони визначають динаміку нашої з вами життя. Чи знаєте ви, у чому секрет щастя? Отак просто, одним словом. Секрет щастя у свободі. А чи знаєте ви, у чому секрет свободи? Секрет свободи у мужності. А чи пригадуєте, може, ви хто і коли сказав ці слова? Афіни, чотириста тридцять перший рік до нашої ери, Перікл, вшановуючи полеглих афінських воїнів, проголосив формулу «щастя, свобода, мужність». Щастя, свобода, мужність і справді є серцем, духом і мотором нашої боротьби. Але ми із вами, українці, як вважає Джордж Вайгель, давній друг УКУ, відкрили ще один елемент цієї формули, продемонструвавши на увесь світ, у чому ж секрет мужності. Секрет мужності у нашій вірі. Вірі, яка говорить мені про те, що є щось більше, аніж моє життя.
Віри у те, що у нас є шляхетна спільна справа. Віри у вірність, незламність і справедливість. Віри у те, що ми прокладаємо дорогу у майбутнє нашим дітям. Віри у власне покликання. Віри у силу нашої армії, віри у молитву та віри в Бога. І сьогоднішня червнева найсвіжіша соціологія підтверджує цю тезу. Ось так багатолітня афінська інтуїція доповнилася та огранилася українським досвідом, відкривши світові ще один секрет творчого та волелюбного людського духу. Тепер про образ. Пам'ятаємо про те, що наше життя є мозаїкою, до якої кожна хвилина та кожен день додає свої барви і доплюсовує маленькі фрагменти нашого досвіду, наших радостей і наших болів. Два з половиною роки. Камінчик до камінчика. Від точки до точки проявлялася, уприявнювалася мозаїка нашої університетської церкви. В цей же час ми з вами творили мозаїку наших життів, навчаючись і волонтерячи, захищаючи дипломи і захищаючи країну. Ми разом формували та шліфували мозаїку української дійсності, яка своєю естетикою мужності, магнетизмом солідарності та блиском посвяти дивує, мобілізує, надихає і пригортає цілий світ. Я хочу, щоб образ творчої, переможної та преображуючої сили і краси Софії, премудрості Божої, був нашим покровом, нашим місцем віри і молитви, нашим символом незламності і вірності та нашим благословенням. Тому я бажаю вам, щоб формула щастя, свобода, мужність, віра і мозаїчний образ Софії премудрості Божої стали секретами вашого успіху, вашого служіння і нашої перемоги. Дякую всім вам ще раз і вітаю, дорогі!